Ще камера, чи вже включили?
Вже
Володимир, скільки зерно зараз коштує на
Все включили.
Ви це на камеру питаєте?
Все вже включили.
Порядок денний всі мають.
Ні.
Якщо якісь є пропозиції до порядку денного,
Вже включено?
нема пропозицій.
А камера включена?
Включено.
Хто за даний порядок денний? Всі за? Ну тоді поїхали.
Так, перше питання. Проект рішення про затвердження технічної документації. Так, на звернення громадян про затвердження технічної документації передачу земельних ділянок у власність на території Долинської міської територіальної громади у кількості чотирнадцять заяв. Це є затвердження технічної документації на підставі рішень, які передані е, по декрету дев'яносто другого. Це є все приватна власність.
Не можу голосувати.
Так, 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 це списком.
Ставте на голосування.
Я секунду. А можете мені показати по криві там, що це ми за це? Маєте схемки?
Е, Грабівський напрямок є.
Так, там.
Кого саме? Соломон чи Шевчук?
Там тільки Соломон.
Соломон, ага, по Криві. Зараз Соломон. Мішка.
Боян.
Це є жінка, вона успадкувала, є на її чоловіка, є Соломон Богдан, є шість земельних ділянок відведених, і в неї є спадщина.
А, то хатки, так?
Так. Вона зараз реєструє тільки чотири земельні ділянки з шести.
Чому? А такі розказують право.
А де, а де воно є тут? Де воно?
Вона потім більше не
Що саме?
Ну, та як, треба жінці пояснити, чому вона ще не приватизувала.
приватизує, вона може звертатися як приватизація.
Не вистачило грошей на проект.
Це є Грабів, це є ось Крива, одна,
А може вони не перспективні?
Може, буде на продаж.
і Крива друга, це дві Криви.
Я думаю, що вона хотів просто продати чи буде.
А які це мені?
Урочище Крива, село Криво, урочище Крива і село Криво, урочище Крива.
Може, ними не користується, а продати ситуацію.
Це є селянське.
Добре. Так. Заперечення якось? Нема? Можемо голосувати? Так. Хто за? Хто проти, хто утримався? Так. Влад, ти не хочеш протокол вести?
Голова комісії може провести протокол, голова комісії може провести протокол.
М? Протокол веде секретар, але можна по бажанню хтось, хто має можливість.
То ми зараз заповнимо. Зараз заповнимо це, що підписати, але проставити, хто, хто за що голосував, галочки, щоб ми хто за?
Так, це перше питання, це, це все, так?
Так, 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 це це, так. Хто за, а потім хто відсутній і проставимо. Відсутні.
Чотири, так? Так?
Ні, там же нічого, це просто.
Ну так, так.
Так.
І все таке?
Далі.
Добре.
Так, так, тільки тут я допишу потім, що це.
А.
Далі. Е, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування акціонерного товариства «Українська залізниця» е, орієнтовною площею тридцять чотири гектари е, по вулиці Шевченко, місто Долина. От у нас е, вони дали по схемі, це є під їхніми, це є державна земля, але так як вона не сформований дозвіл на відведення і затвердження проектів даємо ми, згідно перехідних положень, і це є земельна ділянка під коліями по схемі і під їхніми об'єктами, які зареєстровані за, за державною власністю. А ну,
Це тільки те, що червоне, так?
Так.
так, і воно навіть трошки задалеко, бо воно тільки туди до поли.
Ну, от я приблизно намалював, от е,
От, от це та схема, яку вони надали, що в них облікується і за яку вони сплачують податки. А це ми вже по, бо воно слабо нанесення, отак, щоб ми бачили.
так м, не приблизно нанесло, щоб ви зрозуміли.
Це по території О Т Г повністю, так?
Ні, це є е, там, де такий вниз, цей, це є з вулиці Шевченка під'їзд, у нас Ж Д вокзал, і от під'їзні колії, і в ту сторону трошки.
Ну добре, а далі по колії там до тяг.
А далі не відводиться.
А чому?
Володя, це від Шевченка, бачиш?
Ну то я
Так, це
Це від, це від
знаю, де Шевченко, то я
Шевченка.
кольця. А це все, це
розібрався.
Вокзал.
все Ж Д.
Це вокзал і залізна колія.
Ні, так я просто питаю, чому вони все не беруть. Ну, якщо беруть там, то всюди, логічно би було.
Вони зараз беруть це під, під своїм майновим комплексом, який зареєстрований.
Іван Іванович, підключіться.
А, а, так, бо я щось з...
Питання, чому не беруть там, де тягче, а тільки там, де долина.
А це хто такі?
Це є
Це...
Коля, Коля, Укрзалізниця.
Укрзалізниця.
А що не беру там дитяче, наприклад?
Ну, не знаю, вони заяву написали тільки під цим майновим комплексом і під цю земельну ділянку дали орієнтовну схему.
Логічно на території всього О Т Г би мали брати.
У мене є пропозиція, якщо вони беруть це в оренду, е, постійне
То не оренда, то постійне користування було Укрзалізниця.
Вони дотепер теж не почіпалися, так?
користування, е, там, е, я з ними говорив раніше, можна було зробити переїзд на ту ділянку е, по вулиці.
На восьме березня.
Г П З?
Як та вулиця називається?
Коли?
восьме березня, мені здається, що, що там нема, що вони йдуть, як обмежують і переїздять, що там треба дуже багато об'їжджати.
Називалося восьме березня.
Ні.
Тут є смітники, так? Отут у вас смітники.
Так.
О, і тут ми з ними говорили, вони тут можуть погодити щодо переїзду.
От вони якраз десь до того місця і хочуть земельну ділянку, тут таке, вона трошки далі, бо по їхній схемі це менше.
А з якою ціллю там переїзд зробити?
Ну, то був.
Там не може, люди не мають як, там люди з, дру, з,
Та об'їжджають
Через колію
з
сім сім
виїжджають.
У Т Т, з яка там колона, третя чи перша, вони мусять обіжати аж, аж тако.
кілометрів. Ну, та вони їдуть аж тако попри.
А так їм тільки через колії вони вже на тут.
Але тут інакше питання. Там, якщо робити цей переїзд, там треба ставити знак обмеження вантажників.
По-перше, він показує не там, де ви кажете, він каже нижче, ще на сто метрів чи на двісті.
Вантажники хай їдуть.
Нижче ще, так?
Так, по-перше. По-друге, зараз весь потік грузових машин буде йти через посілок, де нема дороги.
Ні-ні.
Бо я думаю, що люди не будуть в захваті. А живуть там два пару хатів живе з тої сторони.
Можна зробити тільки легкове.
Та тільки легкових, так.
Так можна зверху навіть руку поставити, щоб обмежити машину.
А легковим е, вам вкладати п'ять мільйонів за десять машин.
Та то не нам треба вкладати цей. Дивіться. Е...
Добре, що там, вони звернулися дати постійне користування.
Так.
Але це вже у нас вроді було це.
Так, так. Воно вже було. Їм не вистачило голосів, так.
Ми не... А, не пройшло, так?
Так, так.
Ні, я питаю, чому вони не беруть по всій території Т Г. Ну, нормальне логічне питання, якщо вони користуються всюди.
Нормально логічне питання. У нас є територія Т Г від початку до кінця. Чому не беруть цього, тільки тут, де майновий комплекс і де колія, так?
Ну, не пояснюють. Я, ми розглядаємо по заяві, те, що вони заявляють.
Добре, ми зрозуміли. Ну, я поки що утримуюсь з цим питанням.
То визвати людину,
Нам треба покликати
А представника можна на сесію
заяву.
представника, я якраз хочу представника на
викликати?
Викликати представника на сесію?
сесію, та на сесію, щоб він пояснив, в чому, ну, для чого їм. Вони забирають тільки оте тут. Хай беруть дійсно по цьому, будуть мати в оренду всю. Ну,
І підготовити, скільки вони платять.
так.
Ні, просто питання в чому? Бо, наприклад, коли йде, виникає питання біля залізниці щось, то треба до них погоджувати. А оплати,
Та якщо постійне користування, там взагалі фігня платить, там один
там відсоток
Та ні, дивіться,
відсоток.
Так, там також
е...
лише, то там
податок.
я не маю нічого проти, але якщо візьмуть в користування, то ми просто потім не зробимо на...
відсоток є.
Та вони мають користування.
Е...
Вони
Не...
Так?
користуються, але вони ще документів немає. У них просто, як вони там.
Ми не зможемо зробити там переїзд нормально все. От. Якщо ми це даємо йому в користування.
Ну то треба вивчити з юристами.
Там просто треба переговорити з ними ще раз на рахунок проїзду. Для легкових автомобілів, не для вантажівки собі хай їдуть.
Ну, вважаю, що і переїзд
Дивіться, е, я не проти, я підтримую пана Володимира, я підтримую інших колег, або щоб ми викликали представника, щоб вони нам пояснили, в чому проблема, чому вони не беруть все. Якщо вони, можливо, це перший етап, добре, я розумію, але ми розуміємо, ми повинні розуміти, що вони будуть брати до кінця всю інфраструктуру, тому що е, інфраструктура ця зараз в занедбаному стані, просто там нічого не Розумієте, так. Ми повинні всюди є охоронні зони і все треба погоджувати.
Але всюди є охоронні зони і все погоджувати треба.
Тому або ми це даємо їм, і вони за це відповідають і беруть все.
Давайте хай підготує юрист е, інформацію. Як по інших і яка, як то по, по згідно чинного законодавства має бути.
Так, я, я поки що тут проти, бо я не бачу, де тут вони будуть вказувати переїзд. Як, ну, вони зараз візьмуть в оренду, поставлять шлагбаум і нікого не будуть пускати, наприклад. Ну, треба якось подивитися, що, де, де вони, що вони як не
Та вони просто
Їхні
планують робити.
не
наміри.
Е, так, якийсь хоча б план показали, що вони там хочуть робити. Зараз поставлять шлагбаум, або...
І мова можна запитати за всі переїзди в О Т Г.
О.
Щоб вони були
Ну, то треба тоді
Так, щоб вони привели упорядкування.
впорядковані.
викликати, треба тоді викликати представника і...
Прохання запросити представника або
Це серйозна структура, вони.
Це, це...
когось там з керівництва, щоб, ну,
У мене є контактна особа, я передам цю інформацію, а вони вже хай там вирішують між собою.
передайте, будь ласка.
Можете передати інформацію щодо того, що як то...
Так, переїзди.
Андрій, та деталі не будуть там все, прийдуть сюди люди, то й будемо питати різне.
Так, на рахунок от переїздів. О, на рахунок переїздів.
Так, ставимо на голосування, то йдемо далі.
Так, хто за даний проект рішення? Хто утримався? Один, два утримались, хто проти? Андрій не голосує, не бере участь в голосуванні. Чи як? Андрій?
Проти.
За немає.
Проти?
Утримався.
Утримався. Три утримались, один проти. Так, за. Тут що тут відсутній? Аліна відсутня. Відсутня. Утримався. Так. Так, теж відсутній. Все, так, так.
Угу. Тільки тут три виконали.
Далі.
Далі. На розгляд звернення приватного акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування трансформаторної станції по вулиці Молодіжна, село Яворів.
Потяпче.
На даний момент у них село Яворів, там вони вже були, погоджені є схеми, там зі старостою, землевпорядником погоджені всі схеми. Вони вже виїжджали на місце.
А, я говорю, я.
Місце розташування погоджено, вони зараз просять дозвіл на розроблення проекту. Це є дві вулиці, і оце в кінці вулиці під е, залісненою, такий маленький квадратик вверху.
А заїзд буде машинами, я буду заїжджати.
А там є проїзд. Між двома вулицями, так в крайньому кінці вулиці є проїзд.
Да. Що було? Якісь під'їзди брали, що.
Там е, орієнтовна площа земельної ділянки шість квадратних метрів.
Когось є якісь заперечення? Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався? Так, чотири за. Поїхали далі.
Далі, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки А Т «Укрспецтрансгаз». Е, значить так, затвердити розроблений проект відповідно до рішення від тридцятого грудня двадцять четвертого року і передати акціонерному товариству «Укрспецтрансгаз» земельну ділянку площею три гектари двадцять чотири сотих по вулиці Промислова в місті Долина в постійне користування. Це суміжна земельна ділянка від їхнього підприємства для е,
Не вагони відправили автомобілі.
Для вагонів, так.
Вагончики є, так. Когось є якісь заперечення?
А дотепер як було?
Прошу?
Дотепер як було в оренді?
Вони в оренді, але вони в іншому місці, десь там поруч мали, в іншому місці.
Ну то це що, вільно?
Ні, це нова земельна ділянка.
Це є нова земельна ділянка повністю сформована з
Це ну.
Це нова.
комунальної, з комунальної земель.
Не розумію.
На попередній сесії було.
А як нову земельну ділянку давати?
Вони, ті вагони, які приходили до них, вони тримали на, на колії і платили колії оренду велику.
На колії самі.
Зараз вони беруть у нас постійне користування земельних ділянок,
Постійне користування.
А як можна дати їм без конкурсу? Не розумію.
А постійне користування не йде через конкурс, це не оренда.
ну але вони оренду будуть платити.
А для чого нам давати їм постійне користування платити один процент, якщо вони можуть на оренду платити більше?
Постійне користування, податок. Бо вони записали дозвіл на постійне користування, їм дали дозвіл на постійне, тепер затвердження вже йде на підставі
А який нам смисл?
Ну, то на попередній сесії ми ж проголосували.
рішення. Так.
Яка логіка? Никакой?
А постійне користування один відсоток?
Там.
Я не знаю, не пам'ятаю так.
Так?
Ну.
Так.
Що серйозна фірма.
По процентній ставці не скажу зараз, передивитися.
То постійне користування, а на основі чого, чого їм?
Так.
Та вони звернулися.
За листом?
Вони звертаються, вони є акціонерне товариство державного типу, тобто сто відсотків засновник держави.
А якщо в них фірма розвалиться, прийде інакша фірма, то хто буде?
Як?
То, то ми будемо переписувати контракт?
Ми можемо або припинити право постійного користування, або за згодою, чи там залежно від того, буде прописано земельне законодавство, передати наступнику, правонаступнику.
Ну.
Ну, юристи вивчать, а наш, я що їм буду давати?
Ну, це питання, коли е, йшло питання з дозволу, ми це питання вивчали з юристами, з нашим з Григорським, тому що стояло питання, чи це оренда, чи постійне користування. Е, дійшли до висновку, коли ми піднімали закон України про акціонерні товариства, що вони є сто відсотків там, де є акціонерне товариство сто відсотків засновник держава, вони мають право мати в постійному користуванні. Це питання вивчалося
А.
Ну, мають мати право, але...
ще коли давався дозвіл.
А там сто відсотків засновник держава, так?
Так, так.
Ні, ну, право мають, але не, не обов'язково на всіх.
Там засновник НАК «Нафтогаз», засновником у тих сто відсотків є Кабмін.
Добре.
Держава в особі Кабміну.
Я не маю нічого проти. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Утримався.
Це питання мені дуже цікаво, бо я е, коли привозили листа, я був присутній, коли був розмова, я був присутній, але по один відсоток це все так.
Ну, за відсоток я не, не готова сказати.
Ну, то багато таких мають один відсоток.
Зараз тоді сказала.
Чого?
Тільки старі, Андрій, то нових ніхто не має.
Поїхали далі.
Так, наступне.
Во, старі, старі акти.
Пості... Та постійне користування всі мають.
Ну, старі акти, ну, старі.
На розгляд звернення публічного акціонерного товариства «Укрнафта»
А по-новому зараз.
Так само.
е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в селі Тяпче на підставі державного акту на право постійного користування. В них є дві земельні ділянки. Є державний акт на право постійного користування, на даний момент розроблені документації, присвоєні кадастрові номера і з метою е, внесення їх в кадастр треба затвердити ці документації.
Це де взагалі це знаходиться?
Я так схему не готова вам сказати.
Ну, по схемі тут дві схеми.
Десь від річки може орієнтуватися треба.
Солоків.
Це в них є е,
Село Тяпче.
Солотявче.
То між Тяпче Солоком якось справа.
Це що, шість?
Три.
один, п'ятдесят п'ять і шість, чотири.
Вісім гектар, так?
Угу.
шість, сім, так, вісім.
А оце, що там такий квадратик обведено, це що таке?
Оце це вже ділянка в кадастровий номер має в
Так.
Це вже є кадастровий номер.
їхньому користуванні.
А це їхня?
Так. А вони ще добирають оці.
Там, напевно, окремо об'єкт якийсь кількість, то окремо, напевно, я там.
Ну це біля сімдесят п'ятої їхньої цієї скважини, як мені пояснили.
Де це тридцять п'ята скважина?
сімдесят п'ята от.
сімдесят п'ять ПД.
Зараз тут документація у нас.
Тяпче. Солоків.
То, напевно, там десь по промисловій дорозі з Яворової наліво, так?
Це не, це не насосна станція десь там їхня?
Це підстанція?
Це щось типу, мені здається, що це як е, по польовій їхати на Солоків туди, там де їхні крази ті всі їздять по тих розбитих дорогах.
Це здоровезна підстанція.
За межами населеного пункту Тяпче, то є за межами населеного пункту Тяпче.
Ні, ну вон Яворов.
Ну то, то хіба там, де насосна, де свинарник колись був.
Ну, десь там.
От воно такими великими, бачите, воно є державний акт на право постійного користування, воно такою великою земельною ділянкою, одною. Але так як там іде щось якесь обмеження, то вони її розділили на дві земельні ділянки. Тут було вісім гектарів.
Там може бути якийсь газопровід, не їхній.
А то було вісім раніше?
Так, але вони розділили, воно було загальне, воно так
А тепер стає скільки?
Та теж вісім.
і лишилося, просто вони розділили на дві земельні ділянки.
А. Ну та добре, та ми, та, я не маю нічого проти, ми, ми ж платять сюди гроші, то хай це.
А хочуть брати, то хай беруть. Ну, як же.
Ці платять оренду велику, а ті, не розуміють, чого.
Так.
Е, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, поїхали далі.
Просто е, ці, як ти кажеш, платять оренду, через два роки прийдуть і скажуть, мені того вже не потрібно. А тим е, не, нема де буде класти ті цистерни, і вони все одно будуть користуватися тою земельною ділянкою.
Вагони.
От і все, Володя, от така, от така різниця.
Ні, так ми їм відводимо нову ділянку, Андрій.
Ну і що?
Ну, так, підприємець бере все на аукціоні, а їм дають без аукціону, поясни.
Ну і що? А як ти, а як ти на, а як ти на, а як ти на, на попередній, як ти на попередній сесії голосував
А річ у тому, що там, де по Укрспец...
Я не голосував, мене не було.
за це дозвіл?
Я
Поїхали далі.
Але по,
Давайте, давайте далі.
голосував.
по Укрспецтрансгазу
Я мене не було.
Я був.
Ну, а ви були, а я не був.
там бі- біля колії охоронна зона, і там не можна особливо зробити.
Там нічого не буде взагалі, ані грам.
Та, там заліснено, там просто корчі.
Там, ну.
Та нічого. На сесії проголосуємо.
А менше з тим, то на сесії про, так, проголосуємо.
Е, так, на розгляд зва- звернення е, ПАТ «Київстар» затвердити відповідно до рішення міської ради від двадцять восьмого лютого двадцять третього року проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації технічних засобів зв'язку в Сулукові в оренду терміном на сорок дев'ять років. Це є одна сота.
Це вже йде затвердження, це є підліс, село Сухів, Підлісся.
Ми коли, наприклад, даємо таку оренду на сорок, на тридцять років, ми можемо в будь-який момент, коли у нас міняються якісь плани щодо даних ділянок, можемо розірвати договір.
І мусить підстава бути, або систематична несплата більше трьох, та, більше трьох, або за згодою двох сторін, або більше трьох місяців несплата орендної плати, або використання
Ну, в угоді має бути підписано, що одна з сторін е, яких так.
Практично не можна.
земельної ділянки не за цільовим призначенням. Ну, розірвати важко.
Не, призначення, тобто важко.
Ну, так, це треба систематична несплата орендної плати, використання не за цільовим призначенням земельної ділянки,
Та там десять сотих, то що?
Голосуємо.
або за згодою сторін.
Добре. Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, поїхали далі.
Все, вишки будуть стояти, жили буде.
На розгляд звернення підприємця Тимчака Василя Івановича про поновлення договору особистого строкового земельного сервітуту на земельну ділянку площею нуль кома нуль нуль дев'ять гектарів по вулиці Грушевського, двадцять шість Д для обслуговування, для провадження підприємницької діяльності, будівництва, обслуговування будівель торгівлі терміном на двадцять років. Це Ощадкаса, Ощадбанк, а це вниз там є квіти і ще два магазинчики. Де гірка, де діти катаються зимою на санках. Квіти Денис, збоку два.
Ну.
Ну, там є у договір строкового сервітуту, він у лютому закінчився, і він просить поновити ще на двадцять років.
А там його ці два магазинчики, так?
Один. Один з них.
Ну це нафтовик колишній, так чи ні?
Один, один із.
Ні, ні, це отут, де
Ні-ні-ні-ні.
Володя, то нам біля
Ощадкаса, Ощадбанк.
Так, так.
Ощадкаси, напроти зупинки, тут ті тимчасові споруди.
Напроти зупинки.
Квіти,
Денис.
Д Н С К перший і це.
А, так?
Наверху, де, де гірка. Так. У нього є вже воно в договір, він зараз продовжує його.
Алло.
Просить на двадцять років.
То він хоче договір о сервітуту на.
В нього, так, в нього є договір на встановлення особистого строкового сервітуту.
Ні.
Він в нього був на п'ять років, в лютому закінчився, двадцять п'ятого лютого закінчився, він просить його поновити знову.
Ні.
Тільки вже на двадцять років просто поновити.
Ні.
Хто за? Голосуємо.
Так, наступне.
Поїхали далі.
Про розгляд звернення товариства з обмеженою відповідальністю Ярич про продовження договору оренди на земельну ділянку площею дев'ятнадцять сотих по вулиці Василя Романюка, тридцять вісім Г в місті Долина терміном на п'ять років. Це полуванки колишні сільгосптехніка під складами.
На скільки років?
На п'ять просто поновити.
Ага.
Там є вже договір оренди, просто поновлюється договір оренди під складами.
Ну, десь.
Є якісь заперечення там? Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, поїхали далі.
Про розгляд звернення ПАТ «Укрнафта» Про припинення договору оренди від дві тисячі п'ятого року і надання земельних ділянок в оренду знов на десять років. Там ситуація наступна. Це є по місті Долина. В них був один великий, один договір на загальну площею, загальну площею шість е, сотих. Е, там зараз присвоєні кадастрові номера.
Це Укрнафта?
Це є так. Ні, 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 це Полувенки. Але там немає, тому що це є сто чотири земельні ділянки, це під опорами ЛЕП. Вони розробили кадастрові номера, сто чотири під опорами ЛЕП земельні ділянки і три для обслуговування трансформаторних підстанцій на території міста Долини.
Це Укрнафта, так?
Добре, а раніше як у них було?
Так, прошу.
А раніше як було? Це йде зменшення?
Раніше в них був за... Ні, раніше в них був загальний договір на загальну площу. Вони зараз ті площі розбили під кожною лепкою, окремо присвоїли кадастровий номер. Вийшло сто чотири лепки і три трансформаторні підстанції. Частина земельної ділянки зменшилася на невелика площа у зв'язку з тим, секундочку, ви, вилучаємо сім квадратних метрів, тому що дві лепки попали на територію земельних ділянок, які люди приватизували.
Які вже?
І за рахунок того зменшилось під двома лепками, зменшилася площа, ми її повертаємо назад у комунальну власність, бо там вже є, ну, фізичних осіб землі. А решта вони беруть в оренду терміном на десять років. Це сто чотири плюс три, сто сім земельних ділянок.
А вони це для чого це роблять? Оце?
Я не знаю, тут пане Михайло. Ну, у них іде упорядкування зараз.
Тому одну, одну лепку заберуть, вилучать, другу лепку заберуть, вилучать. Так вони не можуть вилучити все.
Не можуть. Тобто на даний момент, поки в них йдуть опори ЛЕП, вони їх обслуговують, вони мусять за це платити.
Вони через то зробили.
Тобто їхні опори повинні на чомусь
Туреччині затримання мера.
А?
стояти.
Туреччині затримання мера.
Ну, не будуть, то вже буде друге.
Там були.
Добре, голосуємо.
Да.
Хто за, хто проти, хто утримався?
<clears throat> Наступний проект рішення про внесення змін на розгляд звернення громадян про внесення змін в рішення на території Долинської міської ради, про внесення змін у рішення за дев'яносто третій рік про приватизацію земель громадян.
Не дуже туди їздили.
Внести зміни в рішення Данилишин Лідії Йосипівні, присвоївши кадастрові номера на дві земельні ділянки.
Алло, вас тут.
Де це є?
Село Герень, Калуський район. Село Герень, в неї є рішення.
Один номер, дві ділянки. Вона хоче.
Ні, в них є рішення, в неї є рішення дев'яносто третього року, в неї є дві земельні ділянки без присвоєння, в них є одна загальна ділянка, яку зараз розбили на дві з присвоєнням кадастрових номерів.
Ну, та одна під О Ж Б, одна під С Н.
Так, одна під будинок, одна особиста селянська.
п'ятнадцять сотих там, де є адреса, то О Ж Б, то решта С Н.
Є заперечення якісь?
Так.
Нема, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався? Всім дякую.
Цілою, цілою люблю бачити.
Що ж, ми, колеги, дякуємо за співпрацю. Комісія у нас сама серйозна порівняно з іншими комісіями, бо ті взагалі не збираються.
А залізницю дасте мені номер документа залізниці?
Угу.
Так?
Ну, бюджетно.
Та це є.
Ми хоч постійно дзвонять.
А ми хоч
За переїзди мене цікавлять.
Ну, якби ще то вже
Так, в мене навіть тут є з собою.
чи ні?
Проект рішення.